Усім доброго дня. Ну що ж, продовжується епопея з токарним станком. Сьогодні день другий. Приїхав я трохи нього відмити. Ну, наскільки можу зараз. В цьому допомагає вся от хімія, кісточка, паперові рушники і бензин. До речі, одне, одне з кращих, чим я користувався, був брали до цього і автомобільну хімію і ну, чим тільки не пробував. Одним словом, ось це дуже отакої от баночки, там вона, я не знаю, гривень двісті. Вистачить, якщо з розумом, на півтора, е, ой, півтора баночки таких вистачить на весь станок такого плану. От. Воно дуже, дуже класно роз'їдає, при цьому фарбу, фарбі не шкодить. От, і воно вже все потекло. Далі беремо кісточку, розмазуємо, потім паперовим рушником і так декілька разів, потім воно не буде більш-менш на щось схоже. От, бачите, практично моментально вона його їсть. От що було до, от що стає після. Ну, одним словом, комусь, якщо хтось подібним страждає, ось ця штука е, непогана. Так, повертаємося до станка модель шістнадцять Д шістнадцять А Ф нуль один, кому цікаво. Е, що я з нього хочу, цей, е, на цьому буду працювати. Хоча тут, ну, виробітка значна на станку. От. Е, на цьому буду працювати через те, що оцей в мене буде відновлюватись. От, тому мені потрібен був аналогічний цьому. Дуже, е, дуже рідкі моделі, практично не трапляються на площадках з продажу. Це шістнадцять Д шістнадцять А нуль один. Різниця в них в наявності в тому, що на вулиці лінійок. Ну, вони, звичайно, зараз не роб... не, не працюючі, не працюючі. Тьфу, язик заплітується, ті, що на вулиці. От. А врешті, врешті модельки однакові. Прохідне в шпінделі сорок сім, по паспорту сорок п'ять, але по факту сорок сім. Є третя направляюча, ось це, е, яка додає жорсткості і гарної чистової обробки. Такої чистоти, як цей станок, ну, мені не, не вдавалося не добитися на жодному. Були вони шістнадцять Д двадцять і польські е, туми, мікромати, шістнадцять Б шістнадцять, шістнадцять Е шістнадцять, кусони. Цей все одно робить найтихіше і найкраща чистова обробка в ньому. Ну, власне, цей станок і зроблений для чистової і получистової обробки. Тут буде відновлюватися геометрія. На шліфовку поїде. На шліфовку станіна, супортна група відновлюватиметься. Воно якби не в критичному стані, але хочеться для себе зробити так, щоб був як новенький. Тому будемо будем тим займатися.
В цьому станкові вже замінений двигун на асинхронний, стоїть частотний перетворювач. От так як, так як рідний, тут досить проблематичний. Зараз покажу. Рідний це тут йде ось такий з болгарськими приводами. Типу як такий частотник, оця ціла шафа служить за е, служить частотним перетворювачем. Воно добре, коли працює, але коли ламається, то велика проблема знайти тих, хто би то налагодив. Так як там плати, там чорт ногу зламає, можливо, хто з цим стикався, хто з цим працює, ним зрозуміло, але як для мене то темний ліс. І коли були з попереднім станком, з тим, що в майстерні проблеми саме з цими платами, він міг стояти в мене два-три тижні до місяця, поки не зна... не знаходилась людина, хто би міг там щось підшаманити. Шаманили до тих пір, поки не згорів ось цей двигун. Двигун згорів і якби довелося все змінювати. Замінили, відтоді проблем немає. От, цей поки працює, тож будемо працювати на ньому. Робить станок тихенько. Зараз продемонструю. Класно пішло. Є. Тут у нас оберти шпінделя. Ділення один до одного, один до чотирьох. От. Отака його робота при дев'ятистах оборотах. Це у нас де тисяча триста. Півтори. Далі мучити не будемо. Ну, станочок дуже, дуже непоганий, в частності для чистових, як я і сказав, і получистових робіт. <clears throat> Треба розточити кулачки, патрон новий, абсолютно новий, але от так кулачки соприкасаються. Ну, вже затягнув майстерню, будемо щось з ним тоді робити. Пробував вчора і бронзовий дюраль точити, все класно. От, тому надалі, окрім точилок, буду ще займатися, планую щонайменше займатися тим станком, що в майстерні. Хочеться привести нього до ладу. От, такі от справи, отак і, та, так і працює. От, тому це буде повністю розбиратись.
І по можливості там щось трохи в довгі зимні вечора будемо нього відчухувати, щоб був як новенький. А, так, по кусонах все ще актуально. Заберіть, бо заважають. Бо доведеться нього витягувати. Той, що на вулиці, буде сюди затягувати, і е, будемо працювати. Кусон е, працює від трьохсот вісімдесяти, двигун тут дев'ять кіловатний, якщо не помиляюсь. Якщо цікавить якась інформація по ньому, можу записати окремо ролик, але в принципі станки досить відомі, не проблемні. Якщо там хтось буде писати, що на нього нема запчастин, ця проблема також вирішується там на вулиці, ось десь там стоїть ще один. Він йде в комплекті до цього, стоять цифрові лінійки е, по осям, е, з ТОСа різ, різцетримач. Рідний мені щось не зайшов, купив тосовський, тосовський зручніше, краще фіксується кубик. От. Польський патрон. Ну і, власне, все. Всім дякую за увагу. За точилки запишу відео трохи пізніше. Гарного дня.